Методика виявлення прихованої інформації, ще раз, дуже практична, дуже гарна методика, але вона не є таковою, яка народилася на теренах України. Більш того, Тетяна Морозова до цього, до виникнення цієї методики, вона, на мій погляд, не має відношення. Чому? Ця методика народилася в 30-х роках ХХ століття в Сполучених Штатах. Фахівець з цікавим прізвищем Кіллер, він виявив і сформував такий тест пошуку пику напруги і невідомого рішення, він його назвав досліджницького типу, і відомого рішення. І вони за структурою дивним чином збігаються з методикою виявлення прихованої інформації. Але це було майже сторіччя тому. І ну, приховувати це ну неможливо. Чому? Тому що ну, це є в будь-яких джерелах.